Всім привіт! Кіпарисовик тупий, Тетрагона Аурея. Вічно зелена хвойна рослина. Чагарник пірамідальної форми. Дуже гарний декоративний сорт кіпарисовика з яскравим золотисто-жовтим папоротеподібним листям. Річний приріст може сягати 15-17 см при оптимальних умовах. Не стає надто великим, що робить його чудовим вибором для посадки в місцях з обмеженим простором. Сорт вимогливий до ґрунту. Любить легкі, родючі, вологі ґрунти. Непримхливий у догляді. Любить сонце. Морозостійкість мінус 23. Дуже гарний кіпарисовик.